Коли людина розуміє, що, перебуваючи в одному і тому самому місці, ми можемо будувати Царство Боже і можна в тому самому місці будувати пекло собі. Тобто вигороджувати себе із позиції, із того об'єму справедливості Божої. Якщо взяти, наприклад, отакий круг зробити, так? Це є круг моїх інтересів, круг мого розуміння і всього того, чим я живу. І в цьому крузі, відповідно, з чим ми живемо, він так і виглядає. Чи він є злий, чи добрий. І цей мій круг входить у якусь там певну орбіту Божу. І людина через свої вчинки, досконалості, недосконалості починається відхилятися з цього, да? З цього круга Божої справедливості і виходить чуть-чуть за межі. Як вона трошки вийшла, то не страшно. Вона може вернутися. Якщо вона вийшла більше половини, то теж не страшно, вона може вернутися. Але як вона вийшла повністю за межі того кругу, то є небезпека, але не страшно, бо вона може вернутися назад. Чому може вернутися? Бо вона ще жива. Якщо людина вмирає у тому стані, коли вона знаходиться за межами Божої справедливості, Божої порядності, то назад уже дороги немає. І тому, які би ми не були, ми повинні завжди старатися бути в центрі Божої уваги. Це є абсолютний варіант, чого може добитися християнин, бути в центрі Божої уваги. Це дуже складно, бо ми завжди трошки все відхиляємося своїми амбіціями, своїми похотями, своїми недосконалостями. І все стараємося відійти в сторону. Але нас відхиляє в сторону не ті люди, які навколо нас, а ми самі. Коли ми орієнтуємося на якісь неправильні речі.